Церков призыває нас увидіти, як важно держати пост, як любити пост. Но што значить собою церковный пост? Не їсти молоко і м'ясо, молочні продукты або сильні калорійно, і всьо? Опыт церкви відповідає: ні. Сьогодні каже Господь через євангеліста Марка, сказав прямо: не переживайте, ничто входяще в чоловіка не може його осквернити. Сама по собі їда нейтральна. Їв или не їв, не має значення. А што оскверняє чоловіка? Оскверняє тільки то, што з нього виходить, з уст його виходить, словами, ділами, планами. І воістину апостолы сумнівалися, ци правду каже Ісус, што там так сложно тому постови. Но Господь якбы акцентує, почому скверна виходить од чоловіка? Бо із серця злого виходять злі помыслы, прелюбодіяння, любодіяння, убійства, кражі, лихоїмство, злоба, коварство, непотребство, завистливе око, богохульство, гордость, безумство. І всьо то ісходить откуда? Із банка злобы, із серця. Виявляється, наше серце не біологічне серце, а духовне серце наповнено тым, што мы туды заклали. Чоловік, християнин, што заклав у серце, там то й найде. Закладе любов, віру в Бога, чесность, справедливость, найде такоє. Но каже Господь, обы сте знали, іменно серця, от того некого такого вмістилища злобы виходять различні проблемы. Дуже люблять сектанты. Вони кажуть: видите, поститися не треба, тому што не то оскверняє, што входить, а што виходить. Но тут вони лукавлять, тому што річ іде, што пост церковный завжди быв із древности і в Біблії записаный, і казано Христом, коли видів Господь, як до нього підходять книжники і фарисеї і говорять йому: «Господи, почому, Господине, твої апостолы не постяться, а Іванови постяться?» І тоді Господь сказав їм: «Прийдуть дні, коли одойметься од них жених, а доки з ними жених, поста не може быти, у ті дні будуть поститися в середу Преданий Христос Юдою, в п'ятницю розп'ятий, два дні. Уже 2000 років православні християни строго держать пост. Для тих людей, котрі не навчилися пост держати, треба глибоко осмислено розуміти, почому ми в день усікновення Іоанна, главы Іоанна, не їме. Пост держиме строгий, а у Закарпатті ще традиція вообще із тарілкы, з блюда не їсти, щоб не вподоблятися п'яницям, результатом котрого й стало убійство. Почому держиме середу, щоб ми не стали предателями Христа? Держиме п'ятницю, щоб ми своїми гріхами не розпинали Христа Ісуса. Ми православні, православні і Української канонічної церкви, да й православні Закарпаття, котрі мають 1150 років, ми не міняємо свій календар, ми віриме з цим календарем церковним. А для Карпат він завжди живий, актуальний, природа його відчуває. Ми тут діти Божі, а віриме, що з цим календарем, з цією Пасхою і з усіма благодатними дарами віриме зустріти второе пришествие Христово і по милості Божої, і по молитвам Божої Матері наслідувати Царство Божоє. Амінь.